Свята каже, що ти, Юль? Кажу, сніму, який ти гарний холодець розлила. Вкусненько. Свята, добрий день.
Добрий день.
Що сьогодні робиш?
Холодець розлила, котла палю, щоб було тепло.
Бо вже холодно і НАСТЯ заболіла.
Розпалили котла.
Да. Вчора ми ходили з Настею туди на берег, знайшли два гриба, а Насті прохололо горло і вже сьогодні вона хвора. Всім привіт.
Капусти нарву на голубці, нарву капусти.
Да, я кажу Світі, давай сьогодні зробимо голубці.
Накрутиш голубців.
Да, накручу голубці, бо є капуста й морожена, але ти хоч савойської тої. Я бачу. То Свята зробить з савойської. Не Свята зробить, а Свята на це, а я зроблю.
Зроби Юля.
Да, але нема рису, треба поїхати купити рису в магазин.
Зараз вони зроблять опалубку, да й поїде хтось.
Да, бо вже роблять опалубку, я хай вийду на двір, покажу. Свята сьогодні робить багато роботи, як завжди.
Вон, бач, молоко перегнала сьогодні.
Дивіться.
Понакривала.
Накриває Свята отаким одіяльцем молоко. І отак розколачує, щоб швидше був кислячок. Щоб мікроби молочні швидше перемішались.
Буває таке, що в одній банці скисло, а там ще ні. О, бач, а ні, то я перемішую.
Перемішує отак. І це стоїть на котлі, він такий єлі теплий. Типа на тепленькому стоїть. Оце так хазяйка.
Я в 6 годин перегнала рано сьогодні, в 6. То має бути в 6 годин вечора вже сир.
Але все одно мало молока, раніше більше було. Раніше якось більше бутлів стояло.
То я ж продала. Ти ж розказала всім, що я продала молоко.
А, да, то це ж правда.
Підеш, підеш сьогодні до сусіда купиш.
Да. Сусід мені дасть і так, Свєта.
Він твій подписчик.
Да.
То він так переживає, я вийшла, він же на мене кричить.
Ну, правильно робить, бо і сьогодні рано.
Щось то ти не могла попросити, я б тобі дав. Не оставила дітям молока.
Світка каже, ти мене позориш.
<laughs>
А я кажу сьогодні утром: Свята, де молоко? Вона каже,
Йди в сусіда купи.
іди в сусіда купи. Ну, це можна видержати. Оце ж так, бачите, люди добрі.
Оце, те, що осталось.
Хоч щось, оце дивіться, оце те, що Свята мені все більш немає, бо вона все продає.
Ой.
Ну і молодець, що хоч ложку оставляй, будь ласка. Ой, зайчики, це капець. Так, тут дує з вікна, я трохи он прибрала посуду, та, що посохла, і зараз буду ще домию те, що Свята не домила, бо їй важко. Це така, що миє набігами, бо їй дуже болить спина, коли так мить. От, а в Насті фарінгіт.
Я скільки пива напила.
Що-що?
Скільки Свята пива напила?
Дивіться, сіне пиво. Бачите, що робиться?
Каже Середюк, це ти стільки пива напила? Каже, а ти як п'єш і викидаєш баночки в мусор, то ти їх считаєш?
Ну він так не п'є кожен день.
Я теж кожен день не п'ю, я
Оце Свята п'є тільки алкогольне, безалкогольне, бо від алкогольного Світі болить голова крепко. А безалкогольне нормально.
кожен день я не п'ю.
І ці пляшки ніхто не приймає.
Я буду з них строїть хліба.
Отакі приймають, а ці дуже дешево по 50 копійок. То Свята їх вже море. Кажу, може, хоч хтось забере.
Буду строїть хліва.
Хліва з пляшок?
Да, таку пляшечку, пляшечку до пляшечки.
Це як в Італії.
Отаку, а вони в мене всі однакові, багато.
Да.
Ой.
Але скільки цементу треба на такі пляшечки? Вони ж криві?
Ну, а якщо цеглу, то теж ж треба її купити, це безплатно.
Дійсно, ти ж це теж купила.
Так я хоч удовольствие получила, а цегла що? <laughs> Цегла є цегла.
Ну, дійсно. Так, друзі, буду мить, де я тут? Буду мить посуд. Холодно сьогодні, я вже вділася. І тут відкрите вікно, щоб пройти.
Скільки ти житті, треба їсти, пити, поки можеш.
Бо потім взагалі нічого не хочеться.
Бо потім не зможеш.
Да. Все, Света.
Або не буде коли.
Або не буде коли. Да. Все. Я йду мить посуду, а потім вийду, покажу вам ту опалубку, що вони роблять, бо вже ну, нормально, так вчора ж неділя була, нічого тут не роблять в селі.
Все.
От.
Все, Юля, я йду. Оця хай прохолоне і вікно
Та я ж його я не займаю. Мене ж не продує, поки я буду. Це витяжку можна виключити, мабуть.
Виключи вже витяжку, да.
Давай виключу, поки. О, аж легше, легше гуде. Все, Світа, буду я кожен день мию посуду. Я мить посуду взагалі не люблю. І вдома я в Києві посуду взагалі не мию, друзі, взагалі. Це миє Сергій, плюс у нас є посудомийна машина. Я сьогодні якась запуша, не розумію чого. <clears throat> Нічого ж я такого соляного не їла. І не пила нічого. А от сьогодні встала прям така набрякша якась. Може, зміна клімату, хто його знає? Так. Буду работать. Чи їй голова не болить? Ні, каже, просто типа запаморочення невелике. Так що або вірус, або, може, дійсно вчора НАСТЯ прихолола, а в неї воно хронічне, то дало. В общем, будемо бачити, зайчики. Якщо мене теж возьме за день, чи за два, чи за три, значить точно вірус, бо од нього не застрахуєшся. Треба тільки, як то кажуть, переболіть. Я, звісно, не люблю боліть, але ну вже що ж зробиш, як ми в одній хаті. Тож зараз я що-небудь одіну і піду подивлюся на дворі, які новини. Які новини на дворі, що вони там роблять.
Щось теж вперті.
Сергій, добрий день.
Ти дуже красива в цій курточці, тобі не холодно?
Подписчикам доброго дня.
Так. Це хлопці вже ділать будуть підписчикам опалубку.
Подписчикам.
Для того, щоб заливати опалубку. Роблять опалубку для того, щоб заливати.
А, ми таке, ми робимо палубку і вдень, і вночі. Лупашим,
Щас я вбую якісь чуні і вийду, покажу ближче.
все робимо палубками і все заливаємо бетоном. А виходить, вузькувато нам буде. Що нам робити? Рейки зробити? Та десь дозволяє рейки. Ось.
О, привіт!
Добрий день, Свята. Коровка хоче водички. Утята їдять варену картошку. Це він як наївся.
<laughs> Реве як чокнутий.
Качечки їдять картопельку.
Мені ще треба провести до коровки воду, щоб не носити.
То ж тут є вода, чи треба ще туди?
Туди, щоб вона сама пила, щоб не носити.
Поїлочку їм зробити.
Да.
Не подивилися.
Таку як свині.
Ще й дощ щось починається.
Оцю поставити. І прям на неї. Тут ми таку поверха замажемо, де все.
Що це за технології у вас такі?
Древні технології. Зараз таких не використовують.
Ні?
Ні.
Чого?
Ну, тому що в нас нема грошей, щоб використовувати все по технологіям. Технології стоять дорого.
То оце отакі лавки у вас тут.
А ми робимо, да, ми робимо по-дідовськи.
По-дідовськи.
Да.
<laughs> Я поняла. Лампіче те, з чого є.
На око міряємо і з чого є ліпимо.
Не бреши, то ж у вас є уровень.
Де він?
Рівень, де?
Нема?
То ж верьовку як...
Поламався. Ти ж мені накупила рівень.
Ну, що значить я тобі не купила?
А хто мені має?
То ж, а чого ти з дому не взяв, то що в нас є лазерний? Про що ти?
Ти ж мені накупила парфумів замість рівня, понімаєш?
Я ж хочу, щоб ти гарно пахнув, толку мені з того рівня.
А я хочу, щоб було все рівно.
Боже ж, оце ж так, все. Парфумівка я накупила мені. А чого там лопата лежить?
Для красоти.
Ага, оце отут спочатку зальється, а потім буде вирівнюватися оця земля.
Ми її там не оставимо. Ні, вже її забагато, прийдеться вивезти.
Вивезти?
Да, половина вивезеться, може й більше.
А де воно тут взагалі взялось? Це те, що копали отам, сюди викидали.
Викопували, да.
Ага. Боже, кептурик геть розлізся, той, що в тебе на голові. Сергій, а чого ти не вдів шапку?
А це що?
Ну, це не шапка, воно ж вуха не затуляло.
Мені йти жарко.
Ну да, ви ж працюєте. Але ви взагалі холодно вже сьогодні.
Свіжо. Ще й вітрюганом, бачите, який. НАСТЯ заслабіла.
Ну, добре, що дощів нема, то, що прохладно, це хорошо.
Ти чуєш, що я кажу? В Насті температура.
Та вже ж казав. А, вже температура.
Да, вже температура. Вже вона хотіла випити там той порошок. Кажу, ще температура не така велика, ще поки не п'єм.
НАСТЯ як індюшка.
Да, дуже утленька вона, слабенька дівчинка, ну нічого, виболіє. Кажу, якщо мене не возьме за пару днів, значить все добре. А якщо возьме, ну то що ж робить? Ой. Насті тільки сквозняк і зразу якась біда в дитини. Ой, який гарненький ти з блакитними очима, ти такий лапочка, біжіть. Зато качки, он, бач, яке здоров'я в них ловке.
Да, качкам все.
Качкам пофіг на дощ.
На лапками вони чик-чик.
Да, мамка он їх кудись веде, і вони за нею.
Пішов, походька, да. Як воно не заплутається в ту
Я не розумію, як тими лапами взагалі можна ходити, але ж якось вони ходять. <laughs> Да. Даже мушка в будці сидить, бо змерзла. І Сашка сьогодні просилася в літню кухню, то Свята її впускала, бо вона дуже нявчала. А патісони, бачите, тут в селі їдять качечки, а в місті жарять, ріжуть, якось тушать їх. Ну, оце таке красиве воно, бачиш?
Ну це ж патісон чи як воно називається.
Да, да. Його ж так от ріжуть і теж жарять.
Вони вже, Свята, в них вже семічок нема, да?
Ні, вони погані. Зараз на кришу телятам дам.
А чого вони погані? Їх в їду людям нельзя?
Патісони?
Да.
Можна таке ті кабачки?
Але чого ви не їсте, бо вам що?
А що, їсти нема?
Бо нема кому готувати.
А, боже, бідненькі.
Да.
Понятно. Отак от роблять хлопці опалубку.
Нащо нам кабачки, як в нас є м'ясо, Юля, ти що?
Ні, Свята, ну то ж одне м'ясо, ні, треба й овочі якісь їсти.
Ну тут це і ще кусок.
Понімаєш чи ні?
Що? Ще кусок цей.
Свята, треба, щоб було разнообразіє.
Ой, бляха, буде зима, буде готувати їсти. Бачите, яке чокнуте воно. Наїлось, напилося, ні, йому ще треба зараз дати яблук або картопель.
Показали, що Свята купила корморезку, щоб було легше. Кажу, то ж вона вирізає гниле.
У мене є.
В Світи все є, вона просто вирізає гнилі участки, а в корморезку ви ж ціле маєте вкидати з гниллю.
Ну.
От.
А так би можна було і
Я на корморезку буду потім гарбузи.
Ага.
Зараз картоплю віддаю, бо ж вони надгнивші і порізані. Віддам картоплю, буду давати гарбузи. Кончаться гарбузи, буду давати бураки. Осінню купляю жом. Яке осінню? На зиму купляю жом.
Ой, Боже.
Сирий.
Понятно.
Сирий жом, складаємо його в яму. Топчем.
Мені щось теж якась голова важка, Свята, не тільки тобі.
Да.
Якось тако в лобі. Може, ми вже всі вірусом заразились якимсь?
Може.
Хто його зна.
Будете по очереді виходить викидати гній, так як я вчора. Да й не будете слабо.
Ну, дійсно.
Я вчора вивернула 5 тачок, <laughs> зразу виздоровіла.
<laughs> Боже, бідненько. Юра каже, ти в зимній шапці. Кажу, ну да, щоб не холодно було. Ой, зайчики.
Сьогодні ж жовтий місяць.
Да, ти сьогодні яке число чекай? Подожди. Щас.
Сьогодні 30, мабуть.
Да, подождіть, зайчики, гляну. 30. Завтра вже жовтень.
8 градусів показує
Да.
інтернет. А вживу скільки?
А вживу?
Тут був градус.
Вживу не знаю, дивися. Якщо є градусник, то подивимося. Оце я так вийшла, холодець буде, а треба, щоб ще Юра їхав за рисом, щоб зробити голубці, бо нема рису. Є савойська капуста, її легше, ніж білу в голубці. Просто можна обдати кип'ятком, і вона стає м'яка, і в неї можна вже крутити. Та нічого. А, ще для вас в мене квест. Так, угадайте, що це таке? Здогадки ваші. Дивіться, отам забор, або ж огорожа, ну забор, підпертий отакими ж штучками, бачите, палками. Для чого це, вгадайте? Ваші здогадки, для чого так роблять? Я знаю, для чого, хоча я неправильно спершу подумала, для чого. От, а потім мені вже сказали, для чого це. От ваші здогадки, для чого так роблять? Квест. Лажу і читаю заодно ваші коментарі. Друзі, дуже дякую вам. Гарні коментарі. За Настічку пишете, яка вона гарна. Дуже гарна дівчинка. Пишуть, що геть як модель. Да, вона така й худенька, і висока, і лице красиве. Але, як пишуть, хто його знає, що краще, бути моделлю чи займатися чимсь тим, чим подобається.
Юля, йди їм розкажи казку.
Що розказати?
Ну побалакай, стань з ними. Скажи, що я зараз накришу.
Коровки? Коровки! Чого ви мукаєте? Все ж добре, щас буде їжа, масики, все буде хорошо.
Бачиш?
Ну, манюсики. Ні, не помогло. О. Му. <laughs> А Свята з мене сміється. Ой, Світі. Це для кого? Для коровок?
Да.
Ви чуєте, як всі?
Да. Поділено на трьох. І ще й Свята дає отаку обмішку.
Це мало, але хоч, бо ж хай вже жруть скоріше. Я картоплю даю. Нема коли намити.
Це не то, що вони голодні, Свята каже, це в них такий десерт.
Вчора яблука давала.
А сьогодні оце. Двоє телят і корова.
Отак. На.
О Боже.
На. О,
Все.
тишина.
Да.
О.
Все.
А це